Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми подивимося, як розібрати та зібрати секатор професійної лінійки від компанії Bahco PXR-M2 і PXR-M3. Вони є абсолютно ідентичні між собою, відрізняються лише головою, тобто розміром леза, контрлеза. Відповідно, візьмемо один секатор менший і розберемо його. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Перш за все, як завжди, знімаємо з секатора пружину. Знімаємо амортизатор. Далі необхідно розкрутити гвинт, який кріпить фіксатор обертання центральної гайки. Знімаємо цей гвинт і знімаємо цю шестерню. Шестерня є симетрична. Оцей пролив має ставати до контрлеза. Далі встановимо ключик 11, або в даному випадку головка в мене 11, і відкручуємо центральну гайку. Центральна гайка – це звичайна гайка, яка містить в собі втулку пластикову, яка фіксує цю гайку. Зовні на гайці вдягається отака от шестерня. При потребі гайку можна замінити на іншу, такого ж самого типу і розміру. Просто підібрати по розміру, щоб вона стала на місце на цю шестерню і по цій різьбі. Розбираємо секатор навпіл. Якщо він просто не розбирається, необхідно вибити обережно, без зайвих зусиль, здійснити декілька ударів по осьовому і вибити його. Виймаємо осьовий і виймаємо втулку шайбу, по якій він ходить. Ця втулка-шайбочка є специфічної форми такої з конусом, і відповідно гвинт так само шляпку має конусовидну. Цей гвинт сідає, майже ховаючись всередину цієї втулочки. Секатор є новий, він є змащений, ми приберемо зайві рештки змазки. Будемо збирати, нанесемо свіжу. Замочок розбирається наступним чином. Виймається оцей штифт і знімається пластинка. Відкладаємо ручку з контрлезом. Якщо є необхідність зняти контрлезо, розкручуємо ці два гвинти і знімаємо контрлезо. Подивимося, як знімається лезо і як далі розбирається оця ручка. Лезо знімається, розкручуючи оці два гвинти, 20-м торексом або шліцевою викруткою ми їх викручуємо.
Відкладаємо гвинти, відкладаємо лезо. Бачимо, що ця частина руків'я є металева. Всередині стоять дві калені втулки, в які вкручуються ці гвинти. Втулки запресовані і вони міцно тримаються в цій частині руків'я. Для того, щоб зняти, почистити, змастити оборотне руків'я, відпускаємо гвинт, який знаходиться всередині цієї ручки. Викручувати повністю немає необхідності, достатньо трошечки попустити цей гвинт і зняти ручку, яка знаходиться на латунній втулці, з оцієї осі. Бачимо, тут є змазка. Ця частина є добре промащена. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Візьмемо змазку, не забуваємо змащувати. Якщо ви розібрали секатор, краще змастіть, зайвої змазки ніколи не буде. Зайву змазку потім приберете після того, як зберете секатор. Ось так. Закручуємо гвинт. Якщо він не закручується, знаходимо положення, в якому він буде закручуватись. Ось так. Закручуємо його до кінця. Паралельно рухаємо ручку, щоб не пережати її. Зажали гвинт, ручка рухається. Змазки всередині багато, ручка рухається плавно, але не бовтається за рахунок того, що там всередині досить непогана підгонка і багато густої змазки. Ставимо на місце лезо. Помилитися ми тут ніяк не можемо, тобто посадка леза є тільки одного типу. Закручуємо гвинти. Зажмемо їх як слід. Далі поставимо на місце механізм замка. Оця пластинка має випуклість, і випуклою частиною ми кладемо її назовні. Встановлюємо штифт. Підтиснули його і зафіксували в нібито відкрите положення секатора. Далі беремо осьовий гвинт, змащуємо його і вкладаємо його в втулку. Зайву змазку приберемо, поставимо її всередину втулки. Вкладаємо втулку в лезо. Цю частину леза, яка треться об контрлезо, ми змащуємо. Далі вибираємо положення гвинта так, щоб цей шліц співпав з приливом спеціальним, який знаходиться в отворі контрлеза. Отак оце суміщаємо докупи. Далі беремо центральну гайку, накручуємо її. Тепер трошки відпустимо. Перевіряємо, як ходить секатор. Секатор ходить плавно, люфтів немає. Виберемо 20-й торекс, встановимо фіксатор закручування цієї гайки, фіксатор центральної гайки. Це є шестерня, яку необхідно поставити оцим приливом на контрлезо.
Беремо гвинт і закручуємо його, але не затягуємо. Нам необхідно, щоб ця шестерня могла вільно рухатись. Далі виконуємо точну підстройку секатора. Зараз він настроєний добре. Якщо ж він настроєний не до кінця так, як нам хотілося би, ми можемо або трошки підтягнути, або трошечки відпустити його, прокручуючи ось цю центральну гайку. Не забуваємо, що цей гвинт має бути відпущений. Перевіримо. Добре. Ставимо 20-й торекс і затягуємо цей гвинт. Є. Цей вузол є зафіксований. Встановимо на місце пружину і амортизатор. Перевіряємо, як ходить секатор. Відкривається, закривається, гілку обрізає добре. Приберемо зайву змазку. Не забуваємо прибирати змазку з секатора. При роботі вона буде забиватися, набиватися брудом і в майбутньому тільки заважати працювати. Секатор має бути змащений всередині, а назовні на ньому рештки змазки абсолютно не потрібні. Придбати професійні секатори від Bahco PXR-M2, а також PXR-M3, усі необхідні змінні деталі до них, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!